В цій складній ситуації, коли нас по своїм діям влада визначила як головних ворогів і головних опонентів, коли крім нас нікого не кидають в в'язниці, коли крім нас нікого не тягають в силові структури, коли крім нас нікого так не принижують в тому ж парламенті, по суті, наших людей ламаючи через коліно, через кримінальні справи проти дітей, проти родини, проти чоловіків, проти дружин. Це все сьогодні є. І крім того, не проти кого сьогодні влада не веде такої кампанії по фальсифікації партії. Це перше ноу-хау за 20 років нашої незалежності. Це перше, що робить сьогодні влада такого, коли вона говорить, що я не здатна конкурувати. А те, що вони сьогодні забирають осередки нашої партії, це говорить про те, що вони не здатні з нами конкурувати. І більше того, я вам скажу, що останні опитування, які провели якраз ті соціологічні команди, які сьогодні працюють біля Януковича, вони просто не оголошують, але ми всі вже маємо це на руках, говорять про те, що підтримка партії регіонів за рекордно короткий час рекордно впала в 2 рази. Куди ще нижче рухатися? І далі вже все йде в спонтанному режимі. А крім того, єдина команда, яка сьогодні набирає, і набирає з кожним місяцем все більш відчутно, це наша з вами команда. Чому? Тому що ми не подобалися людям під час кризи. Нікому не хотілося втрачати ні свої можливості, ні свої статки. Але коли сьогодні рівняють післякризовий стан з нашим кризовим станом, то люди до кінця не можуть розібратися, де криза була. Сьогодні чи вона була тоді, коли ми були.